Ну, я можу сказати, що там дійсно є дуже багато шкідливих речей, реально шкідливих, але абсолютна більшість, ну от воно ніби спеціально, щоб потім всім вам казати, ну от тепер хваліть щось. Ну, ой, як добре підвищити там зарплату військовим. Ой, як добре зробити три тисячі ракет. Так ми їх не робимо. Ми насправді їх не робимо. Зробити там скількись мільйонів дронів. Так ви від держави закупили в цьому році двісті шістдесят тисяч дронів. Нащо говорити про мільйони? Які мільйони? Ну про що ти говориш? Це відверта, абсолютно стопроцентна брехня. І от десь може сімдесят відсотків, може сімдесят п'ять відсотків. Це є речі, які, якщо їх взяти просто поза контекстом, от в якійсь країні для оборони, тому що в них там війна, все, вирішили зробити такі речі. Можна сказати, ой, як добре, як правильно придумали це зробити. Чудесно. Тільки ця країна цього не робить. Нічого не роблять. Тобто це просто звичайна брехня, яка не передбачається взагалі виконанням, і бюджет її не передбачає. А чверть десь, ну приблизно чверть, там абсолютно шкідливих речей.
Ну, може, на двадцять років цей план.
Та ні. План у нас нема двадцяти років, у нас війна сьогодні йде. У нас всі плани – це зараз вистояти, вижити. У нас план має виконуватися негайно. І це план, до речі, він не йде як план, він йде як щорічне послання президенту до Верховної Ради. Це, це план на двадцять п'ятий рік, двадцять четвертий рік на двадцять п'ятий. Він, до речі, не відзвітував, що в Україні відбувається зараз, а це обов'язок його відзвітувати під час цього, тобто він не виконав конституційні функції, і він мав сказати, що буде з Україною далі. Він цього не сказав, він сказав нам якусь казочку про рябого бичка. Тому насправді, ну, ще раз кажу, там, ну, на сімдесят відсотків можна сказати, що сімдесят п'ять відсотків, ой, які хороші ідеї. Ну, але ви їх не збираєтеся виконувати. Президент не може просто розказувати белетристику, мені це нравиться. Він відповідальний за свої слова. А президент, який узурпував всю владу в країні, в якого, під яким і уряд, і Верховна Рада, він не може цього сказати. Коли Ющенко не мав контролю за урядом, хоч Януковича, хоч Юлії Тимошенко, уряди були до нього доволі, ну, скажімо так, Януковича більш ворожий, Юлії Тимошенко, там було його багато міністрів, але все одно прем'єрка до нього ворожа, там він, ну, він міг щось сказати, а уряд міг його посилати. От конкретна безпекова ситуація, коли почалося російське вторгнення в восьмому році в Грузію, відповідно, він надав наказ затопити якісь з наших там, якісь баржі чи ще там щось, якихось непотрібних кораблів на виході з Севастопольської бухти, щоб заблокувати вихід Чорноморського флоту. Тому що участь Чорноморського флоту, який базується в Україні, в грузинській війні, робить Україну учасником цієї війни формально за міжнародним правом. Юлія Тимошенко його просто тупо посилала.
Не виконала прямий наказ президента. Просто тупо послала. Разом з усіма тими, хто там був, Гриценко чи хто там був міністром, я вже не пригадую. От його просто послали. Таке може бути, може бути. В Зеленський на це не може зіслатися. В нього вся повнота влади. І тому це було просто, ну, просто побрехеньки і все. Але насправді це питання одного року. Там було дуже мало цифр. Там в основному було завдання, що ми будемо робити. Ніщо з того, що ми будемо робити, в наступному році не передбачається від слова взагалі.
Дивіться, от одне із перших, про що заговорив Зеленський, це про те, що вибори під час війни неможливі за Конституцією. А, першочергово справедливий мир, а потім вибори.
А.
І в мене склалося враження, що протягом всього свого спічу Володимир Зеленський нібито говорив на перспективу, і це було схоже на певні лозунги, гасла такі передвиборчі.
Звичайно. У мене просте питання, а якого біса вони без перерви е, маніпулюють поняттями? Вибори під час війни неможливі. А коли обрали Зеленського? Під час війни. Це була війна, реальна війна, яка триває з чотирнадцятого року. Зеленського обрали під час війни, і Порошенка обрали під час війни, і два парламенти обрали під час війни, і місцеві вибори, купа проміжних, все відбувалося під час війни. Ну чому вони ніколи не скажуть? У них ж є юристи. Чому вони ніколи не скажуть правильне формулювання? Не можуть бути проведені вибори під час дії правового режиму воєнного стану. Він абсолютно прямо, згідно з Конституцією, забороняє проведення виборів парламенту і за Конституцією умовно, розмито і опосередковано, але забороняє вибори президента, обмежує їх можливість, а згідно закону прямо забороняє. Закони чинні сьогодні забороняють вибори президента, Конституція частково забороняє, а вибори парламенту абсолютно забороняє. Це відповідно до е, е, щодо самих виборів під час воєнного стану. А якщо воєнного стану не буде, війна закінчилася, війна перейде в режим малої інтенсивності, умовно кажучи, позиційну війну. Чи перемир'я. Перемир'я – це не закінчення війни. Закінчення війни – це мирний договір, коли ви підписали, поставили підписи, і отак вже є, отак і буде. Скажіть мені, чи можливий варіант, що Україна на момент десь там, вони ж зараз ці вибори, ці, кажу, вибори, перемир'я готують десь на початок наступного року чи на кінець ще цього року. Чи можливий такий варіант, що ми до кінця цього року отримаємо всі території України, включаючи Крим, Донецьк, Луганськ? Ну це якимось чином, можливо, ми поки що відступаємо. Ми зараз втратимо досить великий кусок в районі Курахово, і ворог натискає на нову Новосілку, велику Новосілку, що означає, що весь південний сектор Імовірно, до Торецька весь південний сектор до кінця року впаде. Вони зараз концентровують зусилля, вони зараз попруть далі. Вони будуть перти в межах адміністративних кордонів Донецької області, бо в них є таке завдання. У них на тому пункті є в адміністративних межах. От мене сьогодні в питаннях питали, чому вони на тому помішані. От так совєтське планування таке існує в них. От вони хочуть взяти і Покровськ, я надію, що Покровськ не візьмуть, але південь Донецької області, ну ту частину, що контролюється, зараз візьмуть. От ми зараз відступаємо, вони зараз, вони зараз прорвалися в Часів Яр, вони захопили ключову позицію в Часовому Ярі. Можливо, що ще до кінця листопада ми втратимо Часів Яр. Ви розумієте, що через тиждень лінія фронту пройде по околицях Константинівки. Ви собі уявляєте, що це таке? Це в цій ситуації ми сьогодні наближаємося до кордонів, як вони називають, дев'яносто першого року. Некоректна назва, але до міжнародно визнаних кордонів. Ні, ми від них віддаляємося. То якого біса говорити про мир, про мирну угоду? Може бути питання перемир'я. Так само Росія, яку вона може угоду підписати, якщо вони записали свою конституцію, в тому числі в повному обсязі Запорізьку, Херсонську область. Ми ніколи їм не віддамо Запоріжжя, якого вони не змогли захопити, і ми ніколи їм не віддамо Херсона, з якого їх вдалося вибити падлюк. Ми ніколи не віддамо. Тобто в них вже по Конституції це вже не підходить. Тому може бути тільки варіант перемир'я. Перемир'я, замороження, припинення вогню, замороження війни і перемир'я. Війна буде тривати. Війна не закінчена, доки не закінчаться всі ті події. Але не буде, скажімо, буде режим припинення вогню. При цій ситуації може бути скасований воєнний стан і можуть бути проведені вибори. Зеленський для себе створює різний варіант, щоб не створити передумови чіткі, він бреше нам про якісь там не буде виборів під час війни. Ні, під час війни, оскільки ця війна ще десять років формально не закінчиться, перемир'я буде, можливо, вже скоро. А війна не закінчиться ще років десять, а може й сто. То ніякої, що ніколи сто років виборів не буде. Ні, це брехня. Він просто створює, створює для себе поле, щоб мати можливість маніпулювати в той бік, той. Хочу вибори, проводжу. Натиснуть на мене дуже сильно, проводжу. Не хочу і не натиснули, тоді не проводжу. Отаким чином. Тому насправді це маніпуляція. Насправді, коли чим більше вони говорять, що виборів не буде, тим більше імовірність того, ну не імовірність, а підтвердження того, що вони не готуються як ошалілі. Ну вони зараз все роблять під вибори. А тепер про суть оцього виступу Зеленського. Знаєте, він дуже нагадує один інший виступ. Пригадуєте, в червні минулого року відбулася так звана Копенгагенська змова. Перша нарада, яку зібрав Єрмак в Копенгагені з цими радниками і зрадниками, де вони домовлялися, як зупинити війну в Україні. Більше того, вони там про щось навіть договорилися, і в пресу витік відбувся, датська преса опублікувала в липні місяці двадцять третього року, нагадую, відбудеться, почнуться серйозні великі мирні переговори між Україною і Росією. Але потім Путін очнувся і сказав собі, Патрушев це пообіцяв, до свидання, я ще хочу взяти ще кусок України, тому ми ніяких переговорів у нас не відбудеться, ми не домовилися з вами. І він пішов далі. Але перед тим, як це відбулося, Був День Конституції. Якось ніколи президент, особливо на День Конституції, в Верховну Раду не приходить. Це не є та подія, коли виступ президента в Верховній Раді. На День Незалежності може бути. На щорічне звернення так він має бути. На День Конституції, ну, не, я не пригадую, чи колись президент виступав на День Конституції. Він приходить в Верховну Раду і він проголошує, він не говорить про Конституцію практично взагалі, він щось раз чи два її згадав. В нього велетенський передвиборчий виступ, в якому, наприклад, є такі речі, як В В П України має становити трильйон доларів. Ну, вона зараз щось воно сто шістдесят чи сто сімдесят мільярдів доларів становить. Тобто, наскільки там, рахую погано, шість чи вісім, вісім разів треба ще збільшувати. Ні, шість разів треба ще збільшувати е, нашу суму В В П. А він каже, трильйон доларів на найближчий рік-два. В нас зайнятість в Україні має, це під час війни все, має бути вище, ніж в Європі. Ми маємо мати вищу мінімальну зарплату, вищу, ніж в країнах середнього по Європейському Союзі. Слухайте, це до тої приповідки, що ніколи так не брешуть, як після рибалки і перед виборами. Оце класичне після рибалки і перед виборами був виступ на День Конституції в дві тисячі двадцять третьому році. Тоді йому дуже сильно пообіцяли, що будуть зараз перемир'я, і він повірив, він почав виборчу кампанію. Зараз він знову почав виборчу кампанію. Ці всі пункти, це все, це є звичайна класична виборча кампанія. Це виборчий виступ, де все, ну, це називається за все хороше і проти всього поганого. А українці про це мають свою приповідку. Вона називається так, е, цей, наше діло півняче, прокукурікав, а там хоч не розвидняйся. От воно так і відбулося.
Дивіться, от в тому ж Fox News президент Зеленський заявив про те, що, от я зараз прямо процитую. У нас немає достатньої сили, щоб вийти на кордони дев'яносто першого року.
Угу.
Ми не можемо втрачати десятки тисяч наших людей, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся. А як же кордони дев'яносто першого року?
Ага. А скільки пройшло днів?
Все?
Два дні чи один день пройшов від виступу в Верховній Раді, де Володимир Зеленський сказав, мир має бути справедливим, все, ми не торгуємо територіями, ми не віддамо територій. Буквально один день пройшов, і Володимир Олександрович говорить діаметрально протилежну фразу. Ну, перше, це ціна фраз. Той самий Єрмак дав наказ тому самому Дмитрію Літвіну написати для Зеленського, ну, фразу, яку він зачитував у виступі в Верховній Раді, і той шпаргалку, ту, за якою він мав готуватися до інтерв'ю з Fox News.
Ті самі люди готували текст, тільки в текстах вони заклали діаметрально протилежні речі. От щоб ми розуміли ціну цих речей. Чому він почав говорити зараз про капітуляцію, про відмову від територій? Причому, ще раз кажу, в Верховній Раді він розказав протилежне діаметрально. Ми від ніяких територій не відмовимося, ми територіями не торгуємо. Виявляється, торгуємо.
А це що таке?
Тому то й річ, виявляється, торгуємо. Вся штука в тому, що вони чекали, коли це оголосити, доки не появиться хоч якась соціологія, яка вже офіційно, публічно покаже, що в українців більше п'ятдесят відсотків готові, ну, на те, що ми називаємо мир за будь-яку ціну, ну, чи відмова від боротьби заради миру. Це не українська соціологія. Знаєте, я підозрюю, що українців багато вже на це змирилося, але нам якось соромно це визнати. Українцям соромно навіть перед інтерв'юерами. А коли мова йде про іноземців, ну якось, ну вони чужі, що тут нам? І це американський інститут, який проводить раз на рік дослідження, оцінки певні в Україні. У двадцять другому році, двадцять третьому зараз. От діаметрально, зеркально все обернулося. І зараз вони дали, що п'ятдесят два відсотки готові на те, щоб Україна пішла без перемоги на якісь переговори. От Зеленському треба було діждатися, коли нарешті буде п'ятдесят відсотків хоч десь. Я певний, що вони зараз це почнуть достатньо добре підштовхувати в інших напрямках для того, щоб це пішло. От він зараз почне говорити про цей варіант перемоги, переговори без перемоги. Просто публічно, гучно в Верховній Раді про це заявляти не випадає. І тому там будуть далі публічні будуть заяви тільки справедливий мир, а домовлятися будуть про особливо критично несправедливий мир. Який може бути справедливий мир, якщо ми не повернемо хоча б клаптика української території? А в нас з кожним місяцем додається та територія, яку ми собі не повернемо. Вони все забирають і забирають. Тому насправді, а він все допомагає. Одна курська авантюра нам коштує дуже дорого. Ми дуже багато втратили території завдяки їй. До речі, маленька річ, бо зараз нам починають запускати. Це не на тему цю, але я просто про це хочу сказати. Є от така логіка, нам розказують, отам підтягнуто п'ятдесят тисяч російських військ. Уявіть собі, що ті війська були підтягнуті не туди, а кинуті були би тут, на Східний фронт, яка б тут була жах, а це ж їх туди відтягнули. Насправді це є повна ахінея. Річ в тому, не, не найбільше значення має, скільки військ у ворога. Якщо ви в обороні, а не в наступі, то для вас має значення дві речі. Перше, скільки військ у вас і яким чином облаштована ваша лінія фронту. Це фортифікації, які не зроблені, яких нема. І це те, щоб ви мали суцільне покриття фронту. Якщо ви маєте суцільне покриття фронту і хоча б якесь поповнення взамін загиблих і поранених, то для вас нема катастрофи, коли перевага ворога, ну зараз перевага ворога, скажімо, там в чотири-п'ять разів, а буде не чотири-п'ять, а в шість разів. Отих п'ятдесят тисяч додати, це буде ну не чотири-п'ять, а в шість разів буде перевага.
Всього-навсього, різниця дуже невелика. Але в нас забрали звідти якраз ту критичну кількість на Курщину, яка перекривала фронт. І тому в нас немає суцільної лінії оборони, ні фортифікацій, ні суцільної лінії. Ворог спокійно проходить за спини наших бійців і дає удари в тилу. Ну, Курахове. Ворог заїжджає до Курахова або ворог заїжджає до Куп'янська на БТРах. Як вам таке? А де протитанкові рови? А де укріплення? А де хоча б ті е, е, пірамідки бетонні? А де е, мінування? А де суцільна лінія оборони? А її не існує, її нема. Тому що, перше, розкрали все, а друге, достатню кількість сил, яка була достатня. От ми тримали Часів Яр, ми тримали Куп'янський напрямок до моменту, ну і ми тримали, в принципі, Покровський, ми всі напрямки тримали, до моменту, коли війська забрали туди. Ворог міг ті війська і не підтягнути сюди, вони їх відтягували з бозна звідки, вони з Тихого океану їх тягнули, звідусіль. Їх могло і не бути, але навіть якби вони тут були на Сході, збільшення на п'ятдесят тисяч на Сході не грає ролі, а зменшення наше на двадцять тисяч зграє роль просто колосальну. Це не співрозмірні речі, тому що у вас оборона, ви маєте мати суцільну лінію оборони, а вона зараз вона вже розірвана. От тому воно так працює. Тому оці всі історії ми насправді зараз відступаємо, а Зеленський в публічних виступах розказує, ми все одно переможемо, все буде прекрасно, а потім в менш публічних або для Заходу розказує, все пропало, ми здаємося і тому подібне. Ну, коли права півкуля не дружить з лівою півкулею головного мозку, це має якусь назву в медицині.
А, ну і, звичайно, я ще декілька слів хочу ем, поговорити про формування трампівської команди. Туди ж полетів голова Офісу президента Андрій Єрмак. Що він там робить, цікаво. А, ну, от мені, от мені просто хочеться зрозуміти, от знову у нас, от Володимир Зеленський в своєму плані сказав, що в нас будуть посли, що в нас буде працювати дипломатична служба, і знову ми бачимо, що е, всю цю роботу виконує п'ять-шість менеджерів знову. Знову п'ять-шість менеджерів.
Перше, вони неграмотні в цій справі просто абсолютно. Друге, незрозуміло, на яку країну і на що вони працюють, на який результат. Третє, ну це ж якимось іншого, просто елементарна тупість. Я всім нагадую, зверніть увагу на певну кількість прізвищ в команді республіканців. Я назву вам кілька прізвищ. Перше, друзі українців серед республіканців. Нікі Гейлі, Майк Пенс, Майк Помпео, Болтон, Курт Волкер. Команду Трампа не включені, відкинуті. Вороги України, не то що вороги, але люди, які ніколи не підтримували Україну. Ну так склалося, от вони ніколи не підтримували. Девід Венс, віце-президент, Тулсі Габбард і Вівек Рамасвамі. Цих затятих противників України тільки троє. І далі я вам назву просто певну групу прізвищ, там вже починається зміна, там все буде мінятися ще. Ця команда Трампа, яка зараз оголошена, це більше так, а попугать. А насправді там половина не залишиться. Вже зараз кандидат в генерального прокурора вже дав задній хід і вже відмовився, тому що йому пояснили, що він не пройде Сенат, тому що він занадто одіозна постать. Але я вам зачитаю. Марко Рубіо, Піт Гегсет, кандидат на міністра оборони, Рубіо це на держсекретаря, Майк Волц має бути радником, Ілон Маск, ну це трошки окрема історія, Крісті Ноєм, департамент внутрішньої безпеки, Джон Редкліф, Ц Р У, Еліс Стефанік, ООН і ще порядка десяти людей висловилися на підтримку України. Деякі були, як Рубіо, з чотирнадцятого року затяті прихильники України, неймовірно активні за Україну. Деякі, як та ж сама Еліс Стефанік, там, деякі інші, вони, Майк Волц, вони критично ставилися до України, але у двадцять другому році вони підтримали Україну після вторгнення російського. Частково завдяки, в тому числі, Вікторії Спарц, яка просто як ошаліла. Вона шість разів прилітала в Україну, приїжджала, привозила з собою республіканців, Волц і інші, всі побували в Україні завдяки їй. Дійшли до такої дати, дев'яте липня. Спарц оголосила певний свій меморандум. Володимир Зеленський, у вас є страшна проблема. Ця проблема має два імені – Єрмак і Татаров. Ви мусите з цим розібратися. Республіканці не зможуть підтримувати мафію і неконституційні злочинні е, засоби влади. Ви маєте розібратися з цими людьми. Після цього відбувається ряд подій. Наступна подія – Міністерство закордонних справ робить брутальну заяву у відповідь Спарц. Е, Європейська правда дістає вказівку з ОПИ провести хамське інтерв'ю. Оце як її Сидоренко, чи як головний редактор. Дякуємо особливо за підтримку тепер трампівської команди. В лапках підтримку. Він особисто дуже постарався. Він провів інтерв'ю в стилі ГПУшного, КГБшного слідчого. Я знаю, як слідчі ка ге бе вели допити. От він вів з нею інтерв'ю, як КГБшник веде допити. Нагло, по-хамськи, приставляючи до стінки, все. Після того була дана команда облити її брудом з ніг до голови у всіх коментарях, причому використовуючи методи сексизму. В Америці за це садять в тюрму. Вона була неймовірно ображена. Їй це все передали. Вони є друзі в Україні. Той же самий Філатов, мер Дніпра. Їй все це передали. Знаєте, що відбулося після того? Значить, дев'ятого вона зробила цю заяву свою, десятого почалася на неї атака, дванадцятого числа група республіканців, в якій є всі ті, кого я вам назвав зараз, перерахував всі, заявили, що вони більше Україну не підтримують. Вони більше ні разу не підтримують Україну, всі ті люди, Попри те, що і Трамп, і е, Майк Джонсон сказали, що вони підтримують виділення Україні коштів в квітні місяці цього року, всі люди з цієї команди Трампа відмовилися голосувати за виділення коштів для України. І Вікторія Спарц, і всі ті люди. От всі, хто зараз перераховані були. Ці всі люди були підтримкою України. Всі відмовилися. Всі ті люди дуже добре пам'ятають, хто є отим хамом, який привів до того, що вони більше не підтримують Україну. Вони дуже пам'ятають добре, що це є Єрмак. Слухайте, поясніть мені, якими треба бути ідіотами, щоб думати, що Єрмак, який організував зрив підтримки України в республіканців, просто зруйнував відверто, що Єрмак може стати для республіканців переговорником. Вони не визнають його, республіканці його не хочуть бачити. Вікторія Спарц, її спеціально особисто Трамп попросив, щоб вона балотувалася знову до Конгресу. Вона вже не планувала. На його прохання вона балотувалася. Слухайте, ну для них всіх приїзд Єрмака – це просто особиста зневага, плювок їм в очі. Це дати негативний результат. Що він може добитися? Ну, він не для України їде, він, мабуть, для себе щось вибиває. Він допущений. От він в Україні формально завгосп. Америці до нього ставляться в команді Трампа як до завгоспа, не більше. Це Байден погодився розглядати як, як замінник президента, тому що з Зеленським розмовляти навіть фізично просто неможливо. А це його заміняв. Ну, в Трампа так не будуть ставитися. З ним розмовляли люди якого рівня? Не Джуліані навіть. Нижче Джуліані. Манафорт і заступники Манафорта. От десь на рівні третіх, четвертих людей штабу Трампа. Але він з ними домовлявся, що він зробить для Трампа, що він зробить проти Байдена. Вони це виконували. Але Трамп навіть не здогадується, що він отримав, виявляється, якусь допомогу від цього маленького чоловічка з Києва. Він навіть не здогадується. А по Єрмаку, ну я ще раз кажу, верхівка всіх республіканців вважає, що Єрмак, доки Єрмак при владі, Україну підтримувати не можна.